Та, і бачимо, за ним фінішує одразу Чебуратор. Далі фінішує Орест, Піпотато, Барон і Мерседес Сімінлона одразу з найшвидшим колом. Вільямс Скіпа поки тільки починає своє коло. Самурай шосте. І, і Юліан поки що ставить найкраще коло. Один вісім, одна хвилина, вісімнадцять секунд і чотири тисячних. О, почався дощик, ми бачимо дощик на трасі, перші каплі і відміна Д Р С. І це може зіграти злий жарт з тими, хто виїхав на кваліфікаційне коло. Самурай чи Буратор. Ми бачимо зараз Скіп намагається покращити, чи вдасться. Важко буде Самураю і Чебуратору. Перевага в дощових трасах. Так, майже в всіх трасах якийсь мінімальний дощ та й був. Або в кваліфікації, або в гонці. Так, його час найкращий поки що двадцять дев'ять і дві. двадцять вісім і вісім перебиває його Юліан, за ним одразу перебиває Орест. Боба Фетт також, Сімінлон. Сімінлон п'ятий. Барон не йде з покращенням. Скіп тим часом четвертий. Дмитро Горбань фінішує на сьомому. І так, пілоти вже, мабуть, і не покращать, ніхто не виїжджає, дійсно. Так, можна зробити кліп, шкода, що з камери, ТВ-камери. Так, отож, вітаємо Ореста з Полом. Дві Альфа Таурі, друге, третє місце за Юліан Даніїл. Далі Скіп. На п'ятому місці Сімінлон, шостий Боба Фетт, сьомий Дмитро, Барон, Марко, вдається, і не встиг побачити. Скіп. Так.
Поїхали. Дивимося на старт. Орест стартує доволі непогано. Доволі непогано. Марко пробиває собі дорогу одразу за Альфа Таурі. Бачимо, пірнає всередину до Юліана. Так, отже, у нас розділились попарно Юліан. Юліан. Орест перший, Юліан другий, Марко третій. І одразу пішов на пресинг Юліана і буде готуватись до атаки. Так, йому на мідах потрібно тримати темп і виграти декілька позицій. Бачимо боротьбу також всередині пелотону. Сьоме, восьме місце. Дмитро Горбань і два Хааси. Боба Фет проходить і вилітає Чейз. Знов, знов помилка Чейза, і він уже в гравії. Бачимо останній. На жаль, на жаль. Але машина ціла, не розбив, тому потрібно наздоганяти. Так, і знову боротьба Марко з Юліаном. Тим часом Орест ставить найкраще коло, хороший темп має Орест. Марко вберігає його від атак Юліана. Бачимо, захищається, закриває траєкторію. Юліан має хороший темп, тому буде боротися з Орестом до останнього, але для цього потрібно пройти Марко. На Даніїла. Не сильно розтягнулись пілоти. Перша п'ятірка їдуть близько, між ними друга є п'ятірка, а між ними Барон шостий. В спокійному темпі їде, тримається за лідерами, не дає наздогнати себе Бобі Феду. Так, важко і пропускає Орест Марко, адже дійсно Марко, бачимо, швидший на мідіум шинах. І зараз буде атака Юліана. Так, ставить ще й найкраще коло Марко. Так, за ним одразу Орест. Юліан шукає можливість для обгону. І дуже близько атакує, небезпечно. Але контакту не було. Напружена боротьба. Також за позаду бачимо Сімінлон, іншу Альфа Таурі.
І бачимо, ух, було небезпечно. Закриває Юліан на гальмуванні перед Орестом. Молодці, немає контакту. Боба Фет. Так, наблизився до Барона і на ДРСі встигає. Барон так залишає місце, виходить навіть трішки широко і повертається на трасу. Да, повертається, ну добре, Дмитро за ними цілий. Так, Самурай отримує також три секунди за зрізку, але вони борються між собою разом з Чейзом. Хаас проти Мерседеса. Так, поки що Самурай виходить першим в цій боротьбі. Дивимося. Ой, дуже-дуже небезпечно за... доводить до контакту, змушує Самурая. Це був дуже небезпечний дайв. Усередину не вистачало там по швидкості Чейзу, але він залазить, ох, ловить болід. Ось тільки Сімінлон намагається, таки намагається. Не вистачає, бачимо, закінчилась батарейка в Даніла. Так, він уже без ДРСу від Ореста, хоча так, стрибає інтервал. Ну, десь в певний момент може Сімінлон атакувати, якщо від'їде Орест. Так, є, атака пішла Сімінлона. Атака по внутрішній і до контакту дійшло. Ні, не дійшло до контакту. Ух. Поряд роз'їжджаються пілоти. Так, сильно впирався, е, сильно впирався Даніїл, але Сімінлон зробив це, і ми бачимо. Ух, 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 невже був контакт? Невже був контакт? Знов. Ні, це був не Чейз, це був Боба Фет. І по дорозі до повільного повороту десь шпильки. Ніби болід не пошкодив, але занесло і втратив позицію. Так, так, тепер аж на дев'яте місце відкотився. А лідер, так як ми і говорили, починає від'їжджати добряче. Вже шість з половиною секунд. Так, і Юліан в боксах. За ним одразу Орест і, мабуть, що теж Орест в бокси заїжджає. І, мабуть, всі. Всі будуть зараз заїжджати за ними в бокси. Ні. Бачимо Боба Фет і ще поїхав на одне коло. Барон в боксах.
Юліан наближається. Чейз та Марко Ємець. А Чейз заїжджає в бокси. Марко. Марко, бачимо, Марко встигає проїхати. І близько. Ух! Ох, це було дуже близько. Так, Марко пролітає просто повз Юліана. Там виїзд був з боксів, одразу поворот ліворуч. Важко було розминутися, але Марко це зробив, і це непогана заявочка була на місце попереду Юліана. Юліану тепер треба пришвидшитись. Так, бачимо, Скіп іще на першому місці. Скіп зараз лідирує, за ним Боба Фет. Але у них по вісімнадцять кіл на хардах, тому очікуємо ще зараз від них підстопи. Десь їх відкине в середину таблиці. Ось вона боротьба. Те, що ми і говорили, боротьба Юліана і Марко Ємеця. Харди проти мідів. І атака Юліана. Ну, тут було просто. Тут було просто. Молодець Юліан на гальмуванні в кінці фінішної прямої з ДРСом. І подивимося зараз на його темп, чи зможе він відірватись. Ні, а для Боби Феда це поганий знак, адже він втратив вже секунду. Актуальна боротьба, Дмитро близько. Воу-хо-хо-хо-хо. Ми бачили, як самоліквідувався, на жаль, Дмитро і втратив, втратив чотири позиції вже. три, три точно. Десь перегазував в повороті, мабуть, і залишив Ореста наодинці. Невже це safety car? Так, але невже Дмитро чи перегорів, чи що сталося з Дмитром? Так, пішли в піти. О, як на руку ці піти грають зараз Бобі Феду. Ой, піти, перепрошую, safety car грає йому на руку, отже, по суті, безкоштовний пітстоп на софти. Я не думаю, чи хтось іще зможе. Софти, але віртуальна safety car чи...
Так, є рестарт гонки, поїхали. Так, Юліан зразу намагається скинути Марко. Марко, за ними Сімінлон, Орест. Ух, боротьба пішла, скіп. Боба Фет. Тут прям не знаю за ким встигати. Шостий, Боба Фет, далі. Ось так важко буде Марко. У нього одинадцять кіл уже харди. Зношені. Орест бачимо на фінішній прямій, як гарно всі виходять і включають Д Р С. Нам зараз буде ще веселіше. Ой, скіп. А, ось що ми бачимо. Пішов дощ. Пішов дощ. Так, гонка дедалі стає цікавіше. Невже дала за пітлейн? Всі швидко поїхали на пітлейн і десь пришвидшились ще щось, і ось маємо штраф. Отож, виходить у нас в лідери Юліан. За ним Марко в півтора секунда. Орест отримав. Орест отримав пенальті за зрізки. Так, людина дощу, будемо так казати. Міняється темп просто в Ореста під час дощових гонок і має зараз трішки наздогнати, хоча вже, вже, на жаль, кругів не вистачить. У-у-у, невже помиляється Крайсер, не ті шини вибрав. Марко не відстає від Юліана і тримається в трьох секундах. Так, Марко починає потрохи втрачати темп, і якось Юліан від'їжджає. Все від'їжджає, від'їжджає, дві з половиною секунди вже між ними. Останнє коло, і Марко від'їхав дуже набагато від Даніїла, п'ять з половиною секунд. О, ось і перший <laughs> штраф Даніїла. Наврочили, як то кажуть. Також є три секунди. Отож, вітаємо. Юліан перший, Марко другий, але... А невже штрафів було в Юліана більше? Бачимо, Марко зараз чомусь на першому. Першому місці. Марко, Юліан і Сімінлон. Можливо, ще один штраф назбирав, або це штраф на пітлейні, але е, поки вітаємо так, Марко вітаємо з першим місцем. Е, а за штрафи на пітлейні буде розбиратись уже наші судді. І побачити в таблиці згодом остаточні результати. Приєднуйтесь до нас в наших соціальних мережах YouTube, TikTok, Instagram. Заходьте на Discord до нас.
Приєднуйтесь до гонок, там є гонки для всіх. Так, ну, вітаємо трійку пілотів наших Марко Юліана та... Або це нам дала телеметрія з гри поганий результат. Бачимо. Всього лиш три секунди в Юліана, десь, мабуть, телеметрія з'їхала, заглючила, і ми не побачили нормально. Ну, отож, три секунди так, Юліан заробив, тому дійсно сто відсотків перемогу вітаємо Марко. І з подіумом всіх інших хлопців, Сімінлон, Юліан. Так, і вітаємо Самурая. Самурай врятував сьогодні свою гонку, провальну кваліфікацію, провальний старт, допомогла сейфті кар і дощ. Вітаємо з сьомим місцем. І вам всім дякую глядачам, що були сьогодні з нами.